Ніколи не думав, що зроблю це, але я купив ніж в CS2. Давайте розкажу, чому захотів собі ножа, серед яких варіантів обирав, як після покупки мене хотіли взламати, та чи задоволений я взагалі. Думаю, ви вже здогадались, що цей ніж ми розіграємо, тому дивись відео до кінця, щоб дізнатись умови та мати можливість перемогти. А ось переможець з минулого відео, який забирає Stalker 2 безкоштовно в стімі. Не буду довго тягнути, зразу скажу, що я ніж купив спеціально для підняття активу на каналі. В мене з'явилась геніальна ідея, яка звучить приблизно ось так. Анонсую конкурс, купляю ніж, трохи з ним пограю і подарую комусь з підписників. Таким чином я встигаю сам затестити цей ніж, записати декілька відео з ним, підняти актив та зробити непоганий розіграш. Ну ніби звучить непогано, правда? Отож, потрібно було обрати якийсь більш-менш нормальний скін. Бюджет поставив від самого мінімуму, тобто від 5 тисяч до 7 тисяч гривень. Ну а далі почав дивитись щось в балансі між ціною та естетикою. Максимально не хотілося віддавати велику суму за ніж, який виглядає погано, а таких, на жаль, було дуже багато. Першим хорошим варіантом були тіньові ножі. Мені сподобались вони тим, що був яскравий жовтий колір, а це однозначно виділяло би власника від інших людей, які ще не мають ножа. Але бляха, це ж тіньові ножі, вони комусь подобаються, а комусь взагалі ні. Тому розігрувати їх, ну це так, лотерея 50 на 50, хтось захоче їх, хтось не захоче, мені таке не підходить. Наступним на черзі був білуватий ніж «Криваве павутиння». Непоганий варіант, вже краще, але все одно не було такого прям вау-ефекту. Ах, охреніти, це ніж, це ніж, це охреніти справжній ніж. Ні, от такого от не було, а я хотів саме ось такого ефекту. Серед всіх інших варіантів цей був одним з найкращих, бо не виглядав аж так дешево. Я вже майже-майже його купляв, але вирішив подивитись ще декілька варіантів, і мені вдалося знайти саме той, в який я закохався з першого погляду, а саме ніж для виживання «Блакитна сталь». Це саме те, що я шукав, баланс між естетикою та ціною. Він мені сподобався з першого погляду, тому я швиденько купив і пішов тестити. Хочу взяти останнього на ніж.
Ну, тебе так і манить. Ну ніхуя собі.
Отож, ви можете виграти цей ніж. Умови розіграшу доволі прості. Лайк, підписка та комент під цим відео. Підписка на телеграм-канал. Підсумок буде 11 січня на прямому ефірі. Там ми розіграємо ще декілька цікавих призів, тому слідкуйте за телеграмом, там будуть всі важливі анонси, розіграші та новини. Бажаю успіхів! В мене нічого не залітає, блін, що мені з цим робити? На, Авік. Якщо не розберешся, то я зроблю все за тебе.
Туда його. Туда їх.
До цієї покупки швидко звикаєш, і вона стає гарним атрибутом для запису відео. Хочу запушить, хочу запушить.
А чого всі? Так, дружно за мною. Та ж.
О, ні. З цим ножем я почав відчувати себе популярним ютубером по CS2. Як агресивно вони взяли попередній раунд, я думаю, мені треба показати їм, що так робити не можна. Добрий день. Так, це мені, дякую. Добрий день. Все, щоб більше я такої агресії від вас не бачив. Па-па-па-па-па-па. Так, мінус голова. Початок хороший, двоє в сайту. Мені б ще попасти, блін.
One ninja.
Добрий день.
Ninja. Ninja one.
Nice.
Ninja last.
Side, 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 last side. Nice, bro.
Ну от,
Nice team.
Nice. Well done, well done, well
приблизно я так і планував. Був цікавий момент, навіть не один, коли мене хотіли взламати. Після покупки ножа до мене почали додаватись в друзі незнайомі мені люди. Спочатку я думав, що це хтось в описі під відео знайшов мій Steam аккаунт та хотів разом пограти, тому я додавав і не заморочувався. Ну, типу, може, колись там в напис зганяємо, чом би і ні. Але далі такі аккаунти починали мені написувати, що їм потрібна допомога або вони роблять якийсь конкурс. Треба було тільки зареєструватись через ваш Steam аккаунт на якомусь сайті. В жодному разі так не робіть, бо це скам. На таке я сам не поведусь і вам не раджу. До речі, нещодавно мого брата взламали по подібній схемі. Йому написала знайома людина та попросила зареєструватись через телеграм-аккаунт. Через декілька днів від нього я отримав повідомлення, яке звучало ось так. Є 11 тисяч гривень до завтра. Звісно, є, але добре, що мені брат зразу відписав, що це не він писав, що його взламали і нам вдалося уникнути неприємного моменту. Тому в жодному разі не реєструйтесь на підозрілих сайтах, коли вам пропонують якісь дивні розіграші або ще щось таке. Краще беріть розіграш в моєму конкурсі, де треба просто підписатись на канал та поставити лайк. Все дуже легко. Я не розумію, хтось біжить, хтось шифтить. Якась у нас дуже погана комунікація в команді. Так, моя черга получати звіздюлей.
Bruh. GG.
Та ну прям таки не отримав. Ну, раз ви мене не шльопнули, значить, прийдеться брати раунд. На тобі хаєшку. Та все пізно уже з той хаєшкою. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Звідки вони можуть вилізти? Ваші ставки. Вікно, рампа, double door чи сингл.
Nice shot.
Та ну, лиши мені хоч когось. Я теж хочу когось пощупать.
Дякую, що лишив. Ніколи не любив паркур. Ну нічого, я зараз розберусь. Та ти ж тут був, я знаю. Прочитав як... Не знаю що. Біжу, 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 живи, живи. Блін, брат.
Я долбоеб. Ничка, ничка один.
Щас я попробую розібратись. Нічого не обіщаю. Нічого не обіцяю. Но попробую.
Рампі. Єбан. Хорош. Машина часу.
В мене є геніальна ідея. Я просто їх підіжму зараз тут. І візьму нам раунд. Ну, плюс-мінус так я і планував.
Рампа.
Да, блін, вилізи. <laughs> Оце так достав канадам. А що, є якась інфа, то в мене на міду якось тихо. Сумно.
Я тебе.
Любиш.
Блять, ну чо ж він все чекає? На цементі йде на сайт.
Я так і зрозумів, що ти мене любиш. Яка хороша флешка. Та хто йому дав ці флешки?
Прям в'їбало.
Щоб більше флешки не купляв.
Хорош.
На цьому все. Дякую за перегляд. Нагадую, що ми розіграємо ніж, умови в описі. Дякую за вашу активність і бувайте!